Привіт всім! Проект на зв'язку з вами GURU.Markets. Починаємо зі зведених даних по компанії. Розглянемо кожен параметр більш детально нижче. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо вам уважніше вивчити всі показники досліджуваної організації. Тепер розглянемо поточні фундаментальні показники компанії Americas Gold and Silver Corp, тикер USAS. Цей огляд зроблено з використанням поточних даних станом на 1 квітня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Americas Gold and Silver Corp належить до підкатегорії Metal Drag. В аналізі беруть участь 67 організацій, це дуже репрезентативно. Ми розглянемо таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – мінус 5,5 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – 2,1 бали. І якщо дивитися широко, то в межах фондового ринку в сукупності. Відзначимо, що середній результат для фондового ринку США в сумі становить 1,9 бала. При оцінці компанії мінус 5,5 балів Americas Gold and Silver Corp. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Americas Gold and Silver Corp і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції Americas Gold and Silver показали динаміку 155,2 відс. 55,7% проти зміни цін у підкатегорії. Це ні про що чітко не свідчить, але ми повинні мати на увазі цей факт. Ринкова капіталізація корпорації Americas Gold and Silver Corp оцінюється в 0,32 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 365 мільярдів доларів. Americas Gold and Silver Corp припадає на частку 0,87%, це одна з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 0,3 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 158 мільярдів доларів. Americas Gold and Silver припадає на частку 0,21 відс. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка Americas Gold and Silver у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 0,87 відс.
Капіталізація балансу 0,21 віц. Що на 76% менше частки ринкової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації підкатегорії погано – мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної організації складають 0,14 мільярда доларів США. Борг до балансової капіталізації становить 46,7% капіталу компанії. Результат по боргах підприємства – добре, 1 бал. Співвідношення ціни акцій компанії до її прибутку дорівнює 0. Із середнім показником у підкатегорії 30,1, що значно гірше за середній показник у підкатегорії. Оцінка показника ринкової ціни підприємства в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 46 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні 12 місяців невідомий. Що погано для ціни компанії. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 3,2. Середній показник підкатегорії 3,7 на 14% нижчий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка біржового значення до його доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 100 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Це погано для ціни компанії. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано – мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 45,4% при середньому показнику в підкатегорії 12,4%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 57,8%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустима мінус 0,5 бала. Частка підприємства за кількістю працівників у підкатегорії становить 0%. Що менше частки ринкової капіталізації. Це показує поточну ринкову ціну компанії Americas Gold and Silver Corp.
Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 0 тис дол. Тоді як для підкатегорії 3529 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 100%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустимий мінус 0,5 бала. Сума прибутку на кожного працівника підприємства становить 0 тис дол. При середньому по підкатегорії 117,2 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 100%. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Обсяг продажів на одного окремого працівника організації становить 0 тис дол. За підкатегорією 943 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 100%. Оцінка обсягу продажів на кожного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Акції короткі 1,4% із середнім показником підкатегорії 1,8%. Це оцінка ризику короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 49% для компанії Americas Gold and Silver Corp. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 66%. Технічно акції підкатегорії оцінюються вище, ніж акції компанії Americas Gold and Silver Corp. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 0,52 долара. Консенсус прогноз ціни акцій компанії невідомий. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогноз невідомі. Переходимо до столу замовлень, він вам доступний, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, публічно прийняті в даному сезоні інформаційною системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу запасів Americas Gold and Silver. Інформаційна система GURU.Markets прийнято рішення відкрити торгівлю на продаж за ціною 0,53 долара. Замовлення є відкритим, тому що компанія має відносно низький рейтинг. Оцінка підприємства здійснювалася за критерієм оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні 0,39. Stop Loss встановлено на рівні 0,67. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. В даному випадку замовлення фіксується самостійно за підсумками торгів на 1 травня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер EQUX стане основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закривається автоматично. Велике спасибі громадськості за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.